Чоловіки, як ви думаєте, чи можна стати професіоналом усього за шість тисяч чотириста гривень? Моя остаточна відповідь – так. З ключами Хайзер, де у наборі сто п'ятдесят одна штука, звісно, це можна зробити. Отже, до вашої уваги сталевий скарб. Мрія кожного чоловіка. Накидні головки, подовжувачі, хрестовинки, прості, шестигранники, зірочки, тріщоточки. Чоловіки, тут справді є все. Є все, що здивує вашу дружину. Ви можете її стати у нагоді будь-де. Якщо вона вас попросить відкрутити розеточку, будь ласка, є. Якщо вам станеться якась пригода у автомобілі, запросто, на будь-який гвинтик. І найголовніше, у магазині Tehnoskarb не тільки такий варіант. Дивуйтеся, панове. Заходьте у магазин Tehnoskarb або переходьте за посиланням на сайт, ознайомлюйтесь з усіма асортиментами чоловічих ключів Хайзер і не тільки Хайзер. Дякую. Я пішов. До речі, залишайте коментарі під відео, який би ви хотіли інструмент оглянути наступним. Ми це зробимо. Все, я пішов, бо це просто щось неймовірне.